Вітаю вас, малята! Сьогодні ми послухаємо вірш «Тече вода з-під явора», який написав Тарас Григорович Шевченко, відомий письменник, художник і борець за незалежність України. В його натхненних віршах розкривається велика душа українців.
Тече вода з-під явора, яром на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє. А кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із за гаю та попід горою. Любушиться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить рястку, розмовляє з дітками своїми.
Діти, хто є автором вірша «Тече вода з-під явора»? Автором вірша «Тече вода з-під явора» є Тарас Григорович Шевченко. А який кущ пишається над водою? Над водою пишається червона калина. Малята, а які птахи плавали по річці? Хлюпочуться качаточка поміж осокою. Яку картину, діти, ви побачили у своїй уяві, коли слухали цей вірш? Так, швидку річку, пишну калину з червоними ягодами, яскраву зелень, красиву українську природу.
Молодці, малята! А тепер я хочу вам запропонувати помалювати на піску або на солі та пограти в цікаву гру. Для цього потрібна пісочниця. У мене це пластиковий прозорий контейнер. Всередину я поклала блакитний аркуш паперу та новорічну гірлянду на батарейках. Зверху насипала солі та підготувала деякі іграшки, каченята та дерева. Якщо у вас таких іграшок немає, можна все зліпити з пластиліну. Тепер можна розпочинати гру. Слухайте уважно вірш та за текстом можна малювати або виконувати певні дії. Тече вода з-під явора, яром на долину. Пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє. А кругом їх верболози і лози зеленіють. Тече вода із загаю та попід горою. Хлюпочуться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними. Ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Кожен вірш Тараса Шевченка мов пісня, милозвучний та гарний. І ми вчимося у нього шанувати і любити рідну землю, природу, рідний народ, українську мову. До побачення, малята! До нової зустрічі!